Боже, так добре, що навіть <laughs> говорити не хочеться. Я ніколи в житті не подорожувала, ну, окрім імміграції, біженства до Польщі. І тоді я проїхала декілька країн. Але це в перший раз, коли я виїхала за кордон протягом 3 років. І навіть, мені здається, тут суть не в закордоні, суть у тому, що я просто кудись виїхала, не по роботі, не через примус. Останній раз я кудись їздила, це в Гданськ, 3 роки назад якраз. Я навіть не знала, де знаходиться Швеція до моменту, як не приїхала в Стокгольм. Ну, як приїхала, прилетіла вперше на літаку в своєму житті. Це також був дуже цікавий досвід. Чесно, завжди мені розповідали за літаки таким чином, що там вот турбулентність, вот, не знаю, буде тряска, буде страшно, буде то, сьо, другое. Плюс я читала книжку «Там, де немає Бога», про авіакатастрофу прямо перед цим. Момент взльоту літака — це був просто... Я не знаю, це не передати словами. Це мені, типу, знаєте, якщо б дракона на глазах показали. Тобто ніби щось з фільмів, ніби щось з книжок, ніби просто не описати словами, що це реально, що ти реально знаходишся в повітрі. Це те, що ти, блядь, бачиш хмари, ти бачиш дома, ти настільки високо, що це все здається просто якимось ляльками, іграшками чи щось. Стокгольм я, на жаль, ще не подивилась, я лише так краєм ока. Але чесно, коли я проїжджала видами Швеції, то мені вона в цілому дуже схожа на Польщу. Ну, тобто такі європейські міста. Це Вантеда. Я не знаю нас, я не знаю, де я перебуваю, і мені з цим комфортно. І мій друг говорив, що тут озеро. Ну, типу, озеро. Я уявляла собі таке невелике озеро. По моїм відчуттям, це океан. І мені цікаво, які в мене відчуття будуть, коли я побачу океан. Я не знаю, я в перший раз злетіла, майже заплакала. Я побачила це озеро, і я майже заплакала. Я бачу, я дивлюсь цю архітектуру, хоча, здавалось би, це просто невелике містечко, тире село десь там в Швеції. Але, чесно, я не можу наїстися очами. Мені настільки візуально це все нове, мені настільки це все інспірує. Я буквально вчора ми сиділи, я взяла буклет, якийсь типу рекламку просто з магазину, я така: блін, який дизайн, як класно. Ну, типу, через те, що це село і тут усі знайомі, то це забавно, бо зі мною усі вітаються, і я з усіма вітаюсь, бо це легко по-шведську, хей, все, готово.
<laughs> Спочатку я не вірила, що я дійсно можу взяти, сісти в літак. Ну, типу, просто от з нічого, не плануючи за декілька місяців, не розписуючи бюджети і так далі. Просто взяти, сісти, прилетіти. Але оказалось, що це не так складно. І от я тут, за 300 кілометрів або більше від дому. Але тут відчуття, що я не знаю, я хочу приїхати сюди на старості. Мені здається, це ідеальне місце. І тут здебільшого, якщо ходиш по вулиці, тут здебільшого старі люди. Такі fancy. <laughs> Що це було? Fancy. В мене просто такий період складний насправді. Дуже багато чого діється, дуже багато поганих речей, дуже багато гарних речей, плюс абсолютно новий етап життя, дорослішання. Напевно, це 100% було правильне рішення приїхати сюди на тиждень. Просто відволіктись від міста, від людей, від подій, від... Просто бути там, де тихо, де спокійно. Тут таке свіже повітря, до речі. Я не знаю, настільки легко просто дихається. Я відчуваю себе абсолютно щасливою тут. І я розумію, що так, це лише перший-другий день. І, напевно, якщо б я тут була б місяць, то, напевно, було б гірше. В сенсі, ну, я своїм характером сидітись просто на одному місці, напевно, б не змогла. Для мене, насправді, це дуже великий показник, як для людини, яка, не знаю, рік назад, півтора роки назад вела достатньо імпрезовий, тусовнический спосіб життя. Так багато змінилося за цей рік, і я чесно відчуваю, що я повертаюся до того, ким я насправді є. Як би це драматично і пафосно не звучало. В моєму житті стало набагато більше спокою, набагато більше щирості. І я нарешті відчуваю, я зараз дуже часто говорю цю фразу, що до мене життя нарешті і карма перестала поворачуватись виключно сракою, а й лицем. Бо дійсно події, які зараз відбуваються, ніби я за довгий час бачу результат зусиль неймовірних, <laughs> покладених, часу. І я бачу, що це оцінюється іншими. Я бачу, до мене буквально почали притягуватись люди. Ті самі люди, яких я не могла знайти протягом років, які мене насичують, які мене чують, які мене відчувають, і це відбувається навзаєм.
І з кожним днем я просто неймовірно вдячна собі за прийняття правильних рішень. За те, що я почала нарешті себе слухати, за те, що я почала нарешті робити саме те, що мене насичує. Дуже довго я намагалась абстрагуватися і дуже довго я намагалась рухатися таким чином, куди мене просто несе. І так зрозуміло, що були якісь там мої спроби розвиватися, і це все було не зря. Я в жодному разі не жалію те, що я прожила ті моменти, які прожила, зробила ті помилки, які я зробила. В моменті, коли ти починаєш прислуховуватися до себе і кожен день робити вибір, це настільки <laughs> переворачує життя. Я не знаю, звучить як така базова база, але розуміючи, як це повпливало на мене, я розумію, що я ж теж не була якоюсь дурною протягом усіх цих років. Ні, я, типу, особисто внутрішньо якось не змінилася. Просто змінилася стратегія. <laughs> Тут дуже красиві файні коти. Я не знаю, чиї вони, але вони дуже красиві і файні. Суть у тому, що вже як рік часу я активно змінюю своє життя. І по секрету вам скажу, я собі поставила за ціль в цьому році не якусь матеріальну ціль, не якусь там що-небудь. Взагалі в мене немає жодної конкретної цілі. Є тільки одна абстрактна, але вона мені дуже подобається. Це викреслити усі сценарії поведінки, усі сценарії в своєму житті і змінити їх. Бо мені подруга, дуже класна подруга, яку я дуже любила слухати, і вона розповідала мені дуже цікаві речі, які на той момент для мене звучали якось абсолютно по-новому. Сказала, що в житті відбуваються одні й ті самі сценарії, просто в різних декораціях. І на той момент я погодилась, напевно, але на зараз ні. Бо наразі я розумію, що це ми даємо можливість цим сценаріям повторюватись, притягуємо таких самих людей, як і в минулих роках, там, умовно, і так далі. А можна по-інакшому. Можна просто не робити так само і робити по-іншому. І настільки багато в мене ситуацій, коли я стою перед якимось вибором, і мені хочеться зробити як завжди. Але я роблю по-іншому, я прислуховуюсь до себе, я роблю той вибір, який насправді вважаю моїм. І неважливо, чи він правильний, чи він неправильний, чи це взагалі морально, етично і так далі. Ні, цей вибір мій. Усе відчувається по-іншому. І дійсно, більшість сценаріїв змінюється. І я бачу, що нарешті, якщо я 3 роки топталася на одному місці, то нарешті я вийшла з цього. Нарешті в мене почалися абсолютно нові події, абсолютно нові люди, абсолютно новий тип комунікацій, будування цих комунікацій і так далі. Це настільки не передати словами, що коли ти вибираєшся з якогось бруду, <laughs> з якихось дуже складних життєвих ситуацій. І друга ціль, напевно, я її не ставила, але це запрос, з яким я прийшла до психолога в свій час. Це відчути опору в собі. Я не відчуваю опору в собі. Я не відчуваю, що я прям вивезу 100% в будь-якій ситуації, але це нормально, ну, в цілому я людина, якби, що я хочу такого від себе. Але принаймні в мене вже немає сумнівів, що мої вибори будуть моїми. І в цілому, коли я розумію, що, ну, я тривожна людина, і я розумію, що може щось статися, чи що-небудь, то я така, ну і хуй з ним. Так, ну дами ради, чого ні. Все буде окей. Бо завжди все було окей. Не було жодної ситуації, коли я не справилась. Так, були негативні якісь наслідки, були негативні ситуації, були там тири-пири-тралівалі, але щоб я не справилась і після, там, не знаю, вмерла від голоду, бо звільнилась з роботи. Такого жодного разу не було. І зараз починається новий етап мого життя. Я відкриваю власну діяльність, я буду працювати на себе, платити налоги. Мене дуже сильно лякає, бо це вже щось на дорослому. Я, чесно, не очікувала від себе в 21 рік, що я буду страждати такою хуйньою. Що я буду планувати сумісну відпустку з друзями, що я поїду в іншу країну, що я відкрию власну діяльність, що я буду в своїй діяльності, а не працювати, не знаю, десь в гастро. Я ніколи не ставила це за ціль, я ніколи не вірю, що я щось таке зроблю. Але here we are, блядь. І мені дуже лячно, бо уся ця фігня починається якраз з моменту, як я повертаюся у Вроцлав. Я, з однієї сторони, в такому, типу, exciting moment, а з іншої сторони, ну вже не хіханьки і не хаханьки, <laughs> якщо чесно. І хочеться все зробити правильно, хочеться все зробити ідеально, але я розумію, що жоден шлях не відбувається ідеально, і будуть помилки, і буде складно, і буде ще складніше, ніж я собі уявляю. Будуть абсолютно нові проблеми, які я не знаю, як вирішувати.